Довгі роки не вщухають суперечки навколо народної медицини. За і проти висловлюються і професійні лікарі, і пацієнти, що перевірили на собі дієвість чи навпаки недоліки нетрадиційних засобів. Але спеціалісти переконані, вилікувати можуть лише медикаментозні препарати. Вони надійні та підбираються індивідуально, на відміну від народних методів.
Что же касается народной медицины, то в настоящее время это все-таки больше э, знахарство. Это иррациональная медицина. Это медицина некомпетентных, добрых людей.
Не варто забувати і про так званий ефект плацебо. Якщо хвороба надумана, то вона дійсно може зникнути після кількох чашок трав'яного чаю чи ложки меду.
Но если болезнь у человека в голове, если он себе придумал страдания, то, конечно, он может его сам преодолеть и, выпив чашку чая, почувствовать себя здоровым.
Спеціалісти запевняють, що перевірені народні методи все ж застосовуються у традиційному лікуванні, адже навіть найдієвіші препарати створюються на основі цілющих трав. Тому такий оздоровчий комплекс допоможе не лише швидше видужати, а й уникнути наслідків.
Но если человек действительно страдает недугом, если у него есть проблема, манифестировавшая, заявившая себя впервые каким-то общим симптомом, и она оценивается как нежить, оценивается как э, накопившаяся усталость, а в действительности это могут быть серьезные заболевания.
Люди, які свідомо уникають лікарень, говорять медики, наражають себе на небезпеку. Навіть серйозні захворювання можна вилікувати, якщо виявити їх на ранній стадії. До того ж, самолікування може значно поглибити проблему. Та кожен має право самостійно обирати методи лікування, але у будь-якому випадку необхідно хоча б проконсультуватися із спеціалістом, запевняють лікарі.